Сьогодні четвер, 2 листопада 2023 рік. Це село Синевир, Закарпаття, Закарпатська область, Хустський район, раніше Міжгірський район. Мого батька вбили поліцейські. 7 жовтня батько помер. Лугаш Іван, дільничий села Колочави, вбивав батька. І ще коли був міліціонером у 2009 літом, у 2009 році, батько привіз собі дров, царство йому небесне, вже помер батько. Ще в 2009 році цей Лугаш, який зараз дільничий села Колочави, сусіднього села нашого, ще в 2009 році вимагав хабаря, залякував батька і з тих пор вимагає від мене неіснуючого борга. Ось подивіться, подивіться цю бумагу, він мені таку видав. Бачите? Це в 2009, 18 серпня 2009 році. Зараз переключу. Лугаш Іван видав мені 18.08. Це видав мені, щоб з повагою Лугаш Іван, щоб поповнити ось такий банківський рахунок. Це примусово, типа недобровільно, під загрозою смерті, під загрозою зброєю, зброєю мені погрожував. Проникав у двір, залякував ще батька, царство небесне. Треба було сплатити 500 доларів, вимагав. Я поповнив у той час, це було 18.08.2009 міліціонерові, цей рахунок я на його вимогу лише на 200 доларів. Того, що більше в мене не було. Я йому заправив примусову машину, повний бак, в нього був Жигуль. А зараз, дивіться, вимагав хабаря за ті дрова. Це батько виписав на себе, залякував нас у дворі. І відтоді 2 місяці не пускали мене ні за ліками, батько хворів, батька гнила нога, був тиск, йому треба було постійно ліки. Не пускав мене з іншими поліцейськими, які не представлялися, ні за хлібом, а я є опікуном матері і був опікуном батька померлого. Ні за хлібом в селі Синевир, ні за ліками я не міг піти. Відтоді батька Колочавський дільничий з іншими поліцейськими у селі Синевир батька вбили, інсульт. Ось так і ще в міліції у 2009 році Лугаш Іван вимагав хабаря, вимагав неіснуючого боргу із 2009 року, ще 300 доларів треба було доплатити, бо я тоді на його вимогу лише зміг йому поповнити цей рахунок. Цей рахунок лише я зміг йому поповнити лише на 200 доларів.
Того, що в мене тоді не було, я заплатив 30 доларів заднім числом за ті дрова гнилі. Дербаку Колочаву, він відвіз мене, ще й там треба було сплатити хабаря 30 доларів. Треба йому гостину було покласти Колочавському і заправити повний бак бензина. В нього тоді був Жигуль червоний такий. Шістерка, червоний Жигуль. Зараз у нього два ландкрузери, власний ресторан в Колочаві. Ось так вбивають пенсіонерів на Закарпатті.